Всіх вітаю! Сьогодні у нас тепло, милуємося вишнями та сливами, якраз активний період їх цвітіння, наповнюємося позитивною весняною енергією. Хто вперше на моєму каналі, давайте познайомимося. Мене звати Дар'я, мій канал про мене і мою творчість, побут, натхнення, про декор, яким я прикрашаю свою оселю.
Хочу в цьому році зробити пасхальне дерево. Принесла вже додому ось такі гілочки. Це дерево ясен. Зірвала вже з засохшої великої гілки. Я хочу його пофарбувати у білий колір і потім прикрасити.
Застелила підлогу, кладу гілочки. Залишилася у мене фарба для стелі, тому використовую її для фарбування. Якихось особливих навичок тут не треба. Довільними мазками наношу фарбу. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої. І залишаю сушитися приблизно на добу.
Ось так в мене вийшло, звісно, зафарбувала не ідеально, тому що ось ці маленькі кружечки, вони осипаються, але додала кольору, тобто задала настрій.
Далі роблю вазу, так би мовити, це в мене діжка від кави. Фарбую не щільно, губкою наношу фарбу. Спочатку навколо і потім зверху. І залишаю сохнути теж приблизно на добу. Місце для композиції обрала на високому комоді. Прибираю книги, ставлю діжку, гілочки, розправляю їх.
Зібрала в одне місце весь великодній декор, який в мене є. Хочу зараз подивитися, що можна використати саме для цьогорічної композиції. Відкриваємо. Мені потрібно зафіксувати, до речі, гілочки, які стоять у діжці, бо вони хитаються. Я не знаю, що буду використовувати. У мене є ось такі штучні водорості, ось такі колоски, так, фетр, ось такий декор у мене є. Це я в А Т Б купляла.
В принципі, у мене тут в корзині доволі багато всього. Ось такі просто листочки. Я взагалі-то хотіла собі зробити український віночок, але якось це відкладала, але обов'язково до свята зроблю, тому що я хочу саме а, і стіл накривати з якимись такими колоритними елементами, там глечики, або ж вишита скатертина, вишиванка, і мені хочеться зробити саме віночок на голову. Тому треба все так добре підібрати. Так, що в мене тут ще є? Ось таке яйце. Ну, тут, в принципі, в цій коробці, ага, ось, знайшла. Є в мене ось такі стрічки, це я колись в Аврорі купляла. Я хочу якимось кольором, тут у мене білий, м'ятний та рожевий, прикрасити саму діжку. Так, тут у мене квіточки, різні квіточки, тут теж квіточки. О, є ось такі маленькі яєчка і ось такий зайчик. До речі, яєчка маленькі мені якраз підуть на гілочки, тому що вони якраз на біленьких таких ніжках, і вони якраз в таких пастельних кольорах, будемо ними прикрашати наше дерево. Ну, в принципі, мабуть, я вже дістала з цієї коробки все, що мені було потрібно. Зараз ще подивлюся, що в другій коробці. Ну, в другій коробці у мене вже не те, що треба. О, є, до речі, сіно. Є ось така, ну це не сіно, це стружка дерев'яна, але вона, я думаю, гарно зафіксує наші гілочки.
Заповнюю ємність стружкою, щоб гілочки не хиталися і надійно стояли. Достала ще ось такі яйця на паличках, ставлю їх у діжку, використовую салатовий, блакитний, рожевий та жовтий кольори. Ось так у мене вийшло. Фіолетовий і помаранчеві в цей раз використовувати не буду. Готовлю наші підвісочки, виймаю проволоку, на її місце піде нитка, покажу чуть пізніше, як я це зробила.
Хочу прикрасити діжку бантиком. Приміряюся, відрізаю потрібну довжину, фіксую стрічку гарячим клеєм. З залишеного шматочка роблю бантик, теж визначаю розмір, відрізаю, складаю навпіл, кінці зшиваю ниткою. Треба бути обережною, бо мешковина сипеться і треба трохи далі ставити голку. Прошиваю в обидві сторони, щоб міцно зафіксувати. Складаю ось таким чином та фіксую. Кілька разів обмотую. Далі роблю другу частину бантика, складаю стрічку ось таким чином, щоб вийшов трикутник. Фіксую ниткою, зшиваю обидві частини. Далі захотілося мені прикрасити бант квітами, ось такими рожевими і білими. Фіксую на гарячий клей, додаю трохи зелені, знову ж таки відрізаю кілька листочків від зелених гілочок, клею на основу. Далі робимо підвіски.
Далі робимо підвіски. Я зробила однакові відрізки мотузки і складаю їх навпіл. Роблю ось такий вузлик. Далі вставляю в отвір, де була проволока.
І виходять ось такі милі яйця підвіски. Прикрашаю гілочки в будь-якому порядку, де мені подобається. Зв'язую ниточки і додаю квіточки. Їх я не клеїла, просто вставляю між гілочками, роблю це обережно, бо тоненькі гілочки дуже крихкі. Ось такий результат. Дякую, що подивилися це відео. Бажаю натхнення, гарного настрою. Зустрінемося у наступному відео. До побачення!